Енергозберігаючі провітрювачі Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами.
Всем привет! Это программа Тепло.UA, и мы снова идем на защиту энергоэффективности и рациональных инженерных решений.
Привіт! Сьогодні випадок чимось особливий. Стверджують, що ось цей будинок чи не ідеальний і у ньому майже немає недоліків. Цікаво подивитися. Привіт, я Микола.
Привет, Григорий. Очень приятно.
Наш дом имеет массу преимуществ, но я хотел бы выделить три вещи, которыми он отличается от остальных. Первое — это то, что он класса А и потребляет в 4 раза меньше энергии, чем современное жилье, которое строится в Украине по норме.
А це що таке за сенсор?
Дуже просто. Показываю.
Тобто він реагує на відбиток твого пальця?
Так.
Круто!
А еще энергоэффективно. Через отверстие замочной скважины тепло не выходит. Но тамбур здесь есть, но я еще бы поставил обязательно доводчик.
Угу.
Второе преимущество – это природный свет.
Ага.
В этом доме в светлое время суток не надо включать лампы ни в одном помещении.
Цікаво.
И третье – это качество воздуха. Здесь система отопления и вентиляции работает как климат-контроль и следит за содержанием углекислого газа в воздухе и влажности.
Да. Молодці. Сьогодні у програмі: для чого на даху будують метеостанцію? Куди веде сонячний тонель? Наскільки реально керувати усім будинком по планшету? І чи вистачить 8 тисяч кіловат на весь будинок на рік?
Микола, смотри, как здесь хорошо сделана система теплоснабжения.
Да, я тут.
Основная часть энергии тепловой попадает сюда от двух источников. Первое — это солнечная энергия. Видел на набор трубок на крыше?
Так, там стоїть геліоколектор.
Да. 80% тепловой энергии здание получает именно от этого гелиоколлектора. Оставшиеся проценты обеспечивает тепловой насос воздух-воздух.
А, тобто ти хочеш сказати, що він працює як звичайний кондиціонер?
Да, только он работает по похожему принципу, только при более низких температурах до 20 градусов. А после 20 градусов он передает свою эстафету электрическому котлу, который тоже здесь предусмотрен для работы в зимнее время суток, когда больше нагрузки. Плюс здесь практически система «Умный дом» установлена. Можно регулировать систему не только Автоматически на пульте, но и через интернет, любое мобильное устройство.
За погодними умовами, ти знаєш, я бачив датчики, вони стоять на стінах тут і зовні, йдемо покажу. Ось той датчик, який відповідає за СО2 і за вологість повітря. Володю, як працює ця система централізовано?
Ми вибираємо приміщення, яке нас цікавить, і в ньому вже видно показники, які у нас по повітрю.
Так. Так.
І система знає, що треба увімкнути, щоб контролювати якість повітря. Або рекуперацію в усьому будинку, або відкривання мансардних вікон автоматичне для природної вентиляції.
Он як.
Прекрасно. Оль, посмотри, отсюда мне видно крышу. На крыше установлена метеостанция и блоки принудительной вентиляции.
А мені подобаються ось ці два виводи. Бачиш, зелений і червоний – це вентиляція з рекуперацією. Власне, ось це метеостанція примусова вентиляції рекупераційна і є складові цього клімат-контролю будівлі.
Наиболее правильный подход к энергоэффективной центральной системе вентиляции дома – это автоматическое зональное регулирование. Оборудованная датчиками система дает ровно столько свежего воздуха, сколько необходимо, и только в том помещении, где вы находитесь. Данная система является дорогостоящей и требует грамотного проектного решения, но позволяет сохранить практически все тепло внутри дома и максимально уменьшить затраты на эксплуатацию вентиляции.
Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, врубай клімат-контроль тепер не лише в авто, а й у будинках. Далі вам покажуть, який дах не гудить під час дощу і просто зараз тунель для сонячного світла. І ще одна раціональна ідея з освітлення – це так званий сонячний тунель з розсіювачем, тобто труба, по якій надходить сонячне світло. І це при тому, що тут у нас такий куточок на другому поверсі, де немає вікон, однак, бачите, чудове денне світло.
В доме все автоматизировано, то есть можно контролировать открывание окон и аксессуаров вот этим пультом, например, опустить шторки, и вы также с планшета можете солнцезащиту регулировать.
Прекрасно, современно, энергоэффективно за счет того, что это экономит электроэнергию, когда шторы опускаются. Плюс вся система затенения контролируется автоматически, потому что в здании установлена собственная метеостанция, и она сама дает команды открывать или закрывать те или иные ролеты и маркизы.
А я ось біля одного з вікон, друзі. Тут є що поміряти насправді. Якщо всім видно, то ширина, тобто як звана монтажна глибина, 82 мм. Це дуже і дуже непогано. Семикамерний профіль, абсолютно достатньо. Двокамерний склопакет, причому закачаний аргоном і одне скло енергозберігальне. Тут є достатня кількість точок запирання і навіть протизламні конструкції. Сказати, що такі вікна тільки треба правильно встановити, а потім ще належно налаштувати. І чудово.
Прогресс не стоит на месте. Вчера однокамерный стеклопакет с одним энергосберегающим стеклом казался нам верхом совершенства. А сегодня на рынке востребованы стеклопакеты не только с мультифункциональными функциями, а также энергосберегающими, для которых требуются надежные профильные системы. Поэтому, покупая качественные окна, вы инвестируете в свое будущее.
Якість віконного профілю ще й безпосередньо впливає на протизламні характеристики вікна. Вікно з тонкостінного профілю, так званий клас Б, легше піддається зламу. Часом достатньо звичайної викрутки, аби злодій потрапив у приміщення, адже неякісний пластик легко гнеться і може навіть кришитися. Вікно з профілю класу А товщиною стінки 3 мм стійкіше до зломів. А в дуеті з протизламною фурнітурою його не те щоб викруткою, навіть ломом важко відкрити.
Микола, посмотри, какое удачное решение применено на крыше. Толщина утеплителя на крыше 500 миллиметров, целых полметра. А сверху лежит композитная черепица. Ее преимущество перед металлом, то, что она не гремит при дожде, снег с нее не скатывается, ну и у нее очень большая долговечность.
А я хочу звернути твою увагу тут зараз на стіни. Я поміряв, їхня ширина 35 см, із цих 35 тут 30 утеплювач. Тобто фактично такі стіни утворюють ефект термосу в будинку. Це дуже класно.
А с цоколем что здесь?
Ну а цоколь вони зробили класично. Тут він утеплений 50 мм, утеплений екструдованим пінополістиролом. Ну і тут ще поклали ось таку штукатурочку, в принципі, міцну, антиударну, те, що треба біля землі.
Володь, а какой ежемесячный расход при таких технологиях в вашем доме?
Ну, я вам скажу так, он тратит всей электроэнергии в год 8000 киловатт-часов. То есть это на отопление, освещение, горячую воду, приготовление пищи и все остальное.
А скажи, будь ласка, а яка розцінка електроенергії?
Сейчас вот там, где он расположен, это гривна 0,3, поэтому практически 8000 гривен в год.
Це фантастика, тому що уяви, що минулу програму ми знімали в танцювальній студії в Києві, так вони тільки за один поверх на місяць опалювального сезону витрачають 10 тисяч гривень.
Поэтому мы и рекомендуем вот наши оптимальные технологии уже.
Ваш дом, пожалуй, лучший из всех тех, которые посетила программа Тепло.UA. И, как ни странно, единственное, что здесь можно порекомендовать, это установить доводчик на входную дверь, чтобы уже все было идеально.
Ну, це насправді вже дуже легко зробити.
Як розрахувати економічний зиск від модернізації теплової системи і скільки батарей потрібно у звичайній квартирі? Наступного тижня у програмі Тепло.UA.
Енергозберігаючі провітрювачі Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами.